Привіт! Сьогодні на огляді апарат Корс Сімейний. І на мою особисту думку, це найкращий апарат на ринку за цю ціну. І це вам не якийсь там самогонний апарат, не сухопарник і навіть не бражна колона зі своїми складними налаштуваннями роботи, а повноцінна ректифікаційна колона з верхнім повнопрохідним дефлегматором, який завжди працює на сто відсотків своєї потужності та нечутливий до перепадів тиску води. Давайте підготуємо апарат. Насамперед, якщо ми збираємося робити спирт, то потрібно зняти один із запобіжників і заглушити отвір комплектною заглушкою. Далі ставимо кришку на місце, вирівнюючи притискну пластину чітко посередині ручок, щоб не було перекосу, і закриваємо ручкою. Мідну насадку розрізаємо рівно на чотири частини. Скручуємо в рулончик і засовуємо в царгу. Мідь у колоні допоможе нам позбутися неприємного запаху, що видають сірчасті утворення, і зробить ваш продукт набагато м'якшим. Особливо це буде помітно, якщо у вас зернова брага. Далі царгу встановлюємо на куб. Клампові з'єднання в такій ціновій категорії – це просто подарунок. Зверху на царгу ставимо дефлегматор. У спеціальний отвір вставляємо термометр і надягаємо трубку переливу, яку ми передавлюємо затискачем Гофмана на першій перегонці. Загальна висота конструкції вийшла вісімдесят сантиметрів. А тепер перевіримо на практиці, яку спиртуозність видасть цей апарат. У даному відео на цифрах зупинятися не буду. Просто покажу збірку і роботу з апаратом. Встановлюємо кришку, обов'язково центруємо між ручок. Далі через прокладку встановлюємо царгу. Хомути сильно затягувати не потрібно, з'єднання досить герметичне. Потім прикручуємо дефлегматор, все точно так само, як я показував на початку відео. Шланги всі вже встановлені. Я увімкнув максимальний нагрів, а поки апарат розігрівається, я б хотів ще разок пробігтися по підключенню шлангів. Вхід води зліва, вихід в каналізацію справа. Затискач Гофмана на другій дробній перегонці стоїть на трубці відбору. І ним ми регулюватимемо швидкість відбору голів і основного продукту. Хто хоче, може докупити гольчастий кран і крапельник для більшого комфорту. Минув якийсь час, вміст куба закипів, колона попрацювала двадцять хвилин на себе, спиртові фракції в царзі вже вишикувалися в потрібному порядку, головні фракції перемістилися вгору, бо їхня температура кипіння нижча за температуру кипіння етилового спирту. Тепер налаштовуємо покрапельний відбір одна крапля за секунду. Потужність нагріву тримаємо однаково від початку до кінця один один і два кіловати.
Розрахункову кількість голів я вже відібрав. Для наглядності я виміряв цю суміш спиртів з ацетонами, у мене вийшло дев'яносто чотири відсотки. Надалі я міняю тару і відкручую затискач Гофмана, щоб на виході була тонка цівка. Слідкую за термометром у дефлегматорі. Якщо температура починає збільшувати, то зменшуємо кількість відбору продукта. Моя перегонка скоро добігатиме кінця. Я роблю тестовий вимір продукту. Мій досить точний термометр показує майже дев'яносто п'ять відсотків спирту, що є непоганим результатом. Швидкість відбору в мене становила нуль цілих вісім десятих літра на годину за умови нагріву один і два кіловата. Я би міг відібрати ще більше, один чи навіть один і два літри на годину, але тоді б у мене впала спиртозність приблизно до дев'яноста відсотків. Саме час підбити підсумки. Апарат Корс Сімейний за ці гроші, за які його зараз продають, це просто щасливий квиток у світ самогоноваріння для новачка. Не знаю, скільки протримається ця акція, але зараз, на момент виходу цього відео, його ціна лише п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Це ж за ціною сухопарника? Серйозно? А на сьогодні все. Мирного неба і до зустрічі в наступному ролику. Пока.